Артур Чарльз Кларк. Пісні далекої землі. Текст читає Сергій Оробчук. тридцять шість. Кіліманджаро. Чому б це йому раптом наснилося Кіліманджаро? То було якесь дивне слово, якась назва, він був цього певен, але назва чого? Мозес Келдор повільно пробуджувався під сірими барвами таласіанського світанку, прислуховуючись до звуків, що порушували тишу. Втім, звуків було не густо. Якісь сани піскохід торохтіли тарнійським пляжем, мабуть, аби стріти рибалок, що повертаються з уловом. Кіліманджаро. Келдор був людина аж ніяк не хвалькувата, але сумнівався, що будь-хто з людських істот прочитав стільки, як він, старих книжок з такого обширу різноманітних тем. Крім того, він іще отримав кілька терабайтів інформації шляхом імплантації пам'яті, і хоч така інформація не була насправді знанням, вона була досяжна, якщо згадаєш відповідний код. Було ще зарано робити таке зусилля, та й чи варто, що до цього він мав сумніви. Однак уже давно навчився не нехтувати сновидінь. Стосовно цього, дещо цінне висловив ще дві тисячі тому старий Зігмунд Фрейд. Та все одно він уже не зможе заснути. Він заплющив очі, віддав команду пошук і став чекати. Хоч була то чистісінька уява, бо процес відбувався виключно на рівні підсвідомості. Він наче бачив прискорену кінозйомку, як десь у надрах його мозку мерехтять міріади сполошених слів на К. Тепер що сталося із світловими полисками, які вічно танцюють на сітчастій оболонці заплющеного ока. Якимось магічним чином у цьому хаосі блідих світлових цяток відкрилось темне вікно, а в ньому якийсь текст. Кіліманджаро, вулканічна гора, Африка. Висота п'ять цілих дев'ять десятих кілометра. Місце терміналу першого на землі космічного підйомника. Чудово, але звідки ж воно випливло? Він дав своєму мозкові погратися з цією мізерною інформацією. Щось пов'язане з тим іншим вулканом, краканом, який заволодів його думками зовсім нещодавно? Ні, це здавалося притягнутим за вуха. До того ж, йому не потрібне було попередження, що кракан або його нестримне дитя знов може вибухнути. Перший космічний підйомник? То була прадавня історія. З найперших часів колонізації планет, коли людство відкрило для себе, по суті, вільний доступ до сонячної системи. І тут вони користуються такою ж технологією, коли за допомогою кабелів із надміцного матеріалу піднімають величезні брили льоду на гора до Магелана, що перебуває на стаціонарній орбіті над екватором. Втім, і це вельми далека асоціація з тією африканською горою. Зв'язок був надто віддалений. Келдор відчував, що пояснення слід шукати деінде. Ну що ж, прямий підхід завів у манівці. Тепер єдиний спосіб знайти відсутню ланку, якщо взагалі це можливо, покластися на випадковість і час, а також на таємничу дію підсвідомості. А тепер він постарається якнайскоріше забути про Кіліманджаро, аж поки ця гора вибере принагідний час, щоб знову нагадати йому про себе.
тридцять сім. In vino veritas. Кумар був після Мірісси найприємнішим і найчастішим Лореновим гостем. Всупереч своєму прізвиську, Кумар, як здавалося Лоренові, скоріш нагадував вірного собаку, чи ліпше дружелюбне щеня, аніж лева. В тарні було з десяток розпещених собак, і коли-небудь ці прастарі друзі людини, мабуть, бігатимуть і планетою Саган-два. Лорен тепер уже знав, на який ризик наражався тоді хлопець у бурхливому морі. Їм обом пощастило, що Кумар ніколи не виходив у море без ножа, прив'язаного до ноги. До того ж він пробув під водою більше трьох хвилин, перепилюючи кабелі, в яких заплутався Лорен. На Каліпсо вже були певні, що вони обидва втопились. Попри цей зв'язок, що нині з'єднував їх, Лоренові важко було підтримувати розмову з Кумаром. Адже не так багато існувало способів, якими людина могла висловити вдячність за те, що її врятували, а по своїй природі вони були настільки різні, що спільних точок зіткнення мали обмаль. Якщо він розповідав Кумарові про землю чи корабель, то кожну деталь доводилося розтовкмачувати з гнітючою скрупульозністю. І невдовзі Лорен усвідомив, що лиш марнує час. На протилежність до своєї сестри, Кумар жив у світі безпосереднього досвіду. Для нього мали значення лише події та обставини теперішнього часу на Талассі. Як я йому заздрю, зауважив якось Келдор. Це істота сьогодення, не обтяжена ані думками про минуле, ані страхами перед майбутнім. Лорен уже збирався заснути, та буде сподівався його остання ніч у лікарні, коли з'явився Кумар, тріумфально несучи величезну пляшку. Вгадай-но. Не маю найменшого уявлення, нещиро відказав Лорен. Перше вино цього врожаю з кракана. Кажуть, цьогорічне вино буде що треба. Звідки ти знаєш це на вині? У нашій родині та виноградник, посаджений ще більше ста років тому. І взагалі лев – то найуславленіша марка вина в світі. Понишпоривши, Кумар видобув дві склянки і налив у кожну по добрячій дозі. Лорен обережно сюрбнув. Вино було, як на його смак, дещо солодкувате, але не терпке і дуже приємне. Як ти його називаєш? Краканське особливе. Оскільки кракан одного разу вже мало не заподіяв мені смерть, чи варто мені знову ризикувати? Від цього вина тобі не треба буде навіть похмелятися. Лорен зробив ще один довший ковток і не щувся, як склянка спорожніла. Але не щувся він, як вона знов була повна. Лорен вирішив, що це чудовий спосіб провести останній вечір у клініці, і відчув, як його вдячність до Кумара розповсюджується на весь світ. Тепер навіть візит мера Уолдрон, мабуть, не здався б небажаним. До речі, як поживає Бранд? Я вже тиждень його не бачив. Він ще там, на північному. Дбає про ремонт судна та веде переговори з морськими біологами. Всі буквально приголомшені цими скорпами, але ніхто не може вирішити, що з ними робити. Чи може не робити нічого. Знаєш, я теж не можу вирішити щодо Бранта.
Кумар розсміявся. Не хвилюйся. У нього є дівчина на північному острові. О, а Міріса знає? Звичайно. І не заперечує? З якого б це побиту? Адже Бранд її кохає і завжди до неї повертається. Лорен досить уповільнено перетравлював цю інформацію. Йому спало на думку, що він став новою змінною в і без того складному рівнянні. Чи має Міріса ще інших коханців? А чи дійсно йому кортить про це дізнатись? І чи слід її запитати? Так чи інакше, вів далі Кумар, знов наповнивши склянки. А насправді важливим є те, що їхні генні карти було схвалено, а самі вони отримали дозвіл мати сина. Коли ж він народиться, буде вже інша справа. Тоді вони потребуватимуть одне одного. Чи не так само було на землі? Подеколи, відповів Лорен. Отже, Кумар нічого не відає, їхня з Мірісою таємниця ще не розголошена. Принаймні я бачитиму свого сина, подумав Лорен. Хай хоч протягом кількох місяців, а тоді. На його жах він відчув, як по щоках течуть сльози. Коли він плакав востаннє? Двісті років тому, оглядаючись на палаючу землю. В чому справа? Спитав Кумар. Згадав про свою дружину? Його стривоженість була така непідробна, що Лорен не міг ображатися на грубу прямоту цього хлопця. Він торкнувся теми, яка за взаємною згодою майже не згадувалась, бо не мала стосунку до цього місця й часу. Двісті років тому на землі і триста років у майбутньому на Сагані два. Таке його почуття не могло охопити, особливо в такому очманілому стані, як оце зараз. Ні, Кумаре, я не думав про свою дружину. А чи коли-небудь розповіси їй про Мірісу? Можливо, а може й ні. Справді не відаю. Щось дуже хочу спати. Невже ми вихилили цілу пляшку? Кумаре, кумаре. Коли вночі до палати зазирнула доглядачка, то стиха хихотячи підіткнула простирадло, щоб вони не випали з ліжка. Лорен прокинувся перший, а коли отямився, почав сміятися. Що такого смішного? Спитав Кумар, насилу вилізаючи з ліжка. Коли тебе дійсно цікаво, я подумав, чи не ревнуватиме Міріса. Кумар криво посміхнувся. Можливо, я трохи хильнув, вимовив він, але цілком певен, що нічого не сталося. Я також. І все ж він усвідомив, що любить Кумара. Не через те, що той врятував йому життя, чи навіть що був братом Міріси, а просто тому, що то був Кумар. Секс тут був зовсім ні до чого. Сама ідея статевих стосунків між собою привела б їх навіть не в ніяковість, а до розвеселого стану. Саме так. Життя в Тарні і без того було надто складне. А щодо краканського особливого, додав Лорен, ти мав слушність, ніякого похмілля. Навпаки, почуваю себе просто чудово. Чи не міг би ти надіслати пару пляшок на корабель, а ліпше пару сотень літрів?
тридцять вісім. Дебати. Питання було вкрай просте, але простої відповіді немало. Що станеться з дисципліною на борту Магелана, якщо саму мету корабельної місії буде поставлено на голосування? Звичайно, жоден результат ні до чого не зобов'язуватиме, і як буде потреба, його наказ завжди буде вирішальний. І вдатися до цього доведеться, якщо більшість забажає тут залишитися. Хоч такий виник він навіть уявити собі не хотів. Але подібний результат був би психологічно руйнівним. Команда ж бо розділиться на дві фракції, і це може призвести до ситуацій, виникнення яких він не хотів би навіть припустити в думці. І все ж командирові слід бути твердим, але не впертим. У тій пропозиції було ж чимало сенсу, вона вабила, адже йому й самому була до душі президентська гостинність. Він і сам прагнув зустрітися ще разок з тією дамою, що мала титул чемпіонки з десятиборства. Це ж бо прекрасний світ. Можливо, вони зможуть прискорити процес формування материків з тим, щоб тут стало достатньо площі для мільйонів прибульців. То буде незрівнянно легше, ніж колонізувати Саган-два. Як на те пішло, вони можуть і не долетіти до Сагана-два. Хоч функціональна надійність корабля оцінюється все ще в дев'яносто вісім відсотків, існують зовні небезпеки, які ніхто не в змозі передбачити. Лише жменька його найдовіреніших офіцерів знає, що десь на сорок восьмому світловому році було знищено секцію льодового щита. А коли б цей міжзоряний метеороїд, астероїд чи що там було, пролетів кількома метрами ближче, хтось зробив припущення, що то міг бути якийсь стародавній космічний зонд, запущений з Землі. Імовірність такої події була, звичайно, безмірно мала, а з іншого боку, цю химерну гіпотезу ніколи не можна буде перевірити. І от ці невідомі бунтівники вже називають себе нові таласіани. Чи не означає це, міркував капітан Бей, що їх багато, і вони вже зорганізувались у якийсь політичний рух? Коли так, тоді, мабуть, найліпше було б викликати їх на відкритий двобій якнайскоріше. Так, настав час скликати корабельну раду. Мозес Келдор відмовився швидко і люб'язно. Ні, капітане, я не можу встрявати в ці дебати, ні за, ні проти. Якщо встряну, команда далі не віритиме в мою безсторонність. Але я бажав би діяти в ролі головуючого або посередника, можеш називати це будь-як. Згоден, одразу озвався капітан Бей. На більше він і справді не сподівався. А хто представлятиме різні точки зору? Адже від цих нових талсян годі чекати, що вони виступлять відкрито, захищаючи свою справу. Бажано, щоб відбулося лише голосування, без суперечок та дискусій, втрутився віце-капітан Малина. Особисто капітан Бей з цим погоджувався. Але команда корабля являла собою демократичне суспільство, членами якого були високоосвічені люди з розвиненим почуттям відповідальності. І корабельний статут саме на цьому ґрунтувався.
Нові таласяни попросили скликати раду, щоб опублікувати свої погляди. Він уже пообіцяв це, і якщо зараз відмовиться, то це буде порушенням довіри, покладеної на нього ще двісті років тому на землі. Скликати раду було справою нелегкою. Оскільки кожен без винятку мав отримати право голосу, довелося вносити зміни до графіків роботи та чергувань, переривати сон відпочиваючих. Той факт, що половина команди перебувала на Таласі, створював іще одну проблему – безпеки. Адже хоч який був би виник, украй важливо, щоб таласяни випадком не почули дебатів. І тому Лорен Лоренсон був один, і двері його тарнійського кабінету вперше за весь час були зачинені. Та цього разу він уже не плив підводним лісом. Він перебував на борту Магелана, в знайомій залі засідань, вдивляючись в обличчя своїх колег, а часом вмикав екран, де з'являтимуться їхні коментарі, а згодом виникне й остаточний вердикт. Зараз же на екрані було одне коротке повідомлення. Вирішується, чи завершити місію космічного корабля «Магелан» на Таласі, оскільки всі її основні цілі можуть бути досягнуті тут. Ага, так Мозес на кораблі, подумав Лорен, роздивляючись присутніх. Тож то я давненько його не бачив. Вигляд має заклопотаний, втім, як і капітан. Може, все це серйозніше, ніж я собі уявляв. Келдор злегка постукав по столу, привертаючи увагу. Капітане, офіцери, панове колеги, хоч це наша перша корабельна рада, ви всі знаєте процедурні правила. Коли хто бажатиме взяти слово, хай підніме руку. Коли хто захоче зробити заяву письмово, хай використовує клавіатурну панель. Ці адреси навмисно переплутано, щоб забезпечити повну анонімність. Але в обох випадках прошу висловлюватися якомога коротше. Якщо немає заперечень, переходимо до розгляду пункту нуль нуль один. Хоч нові таласіани й додали деякі аргументи, все ж по суті під номером нуль нуль один залишався той самий меморандум, що так приголомшив капітана Бея два тижні тому. Відтоді йому не вдалося з'ясувати його авторство. Либонь, найвиразнішим додатковим моментом стала думка, що залишитися тут – то їхній обов'язок. Таласа потребує їх технічно, культурно, генетично. Ще пак, міркував Лорен, борючись із спокусою погодитися з цим. Але в усякому разі треба спершу спитати в них. Ми ж бо не якісь там імперіалісти давніх часів. Чи може саме так стоїть справа? Кожен мав досить часу ознайомитися з меморандумом. Келдер знов постукав по столу. Ніхто ще е, не попросив дозволу висловитись на користь запропонованого. Звичайно, вони ще матимуть таку можливість. Тож я надаю слово лейтенантові Ельгару для виступу проти. Реймонд Ельгар був мислячий юний інженер з енергетичних та комунікаційних систем, якого Лорен знав лише побіжно.
Він був обдарований музично і ще нібито писав епічну поему про цю подорож. Щоправда, на прохання прочитати бодай малий уривок незмінно відповідав: «Зачекайте до Сагана два плюс один рік». Було зрозуміло, чому лейтенант Ельгар згодився на цю місію, якщо дійсно згодився. Мабуть, як претендуєш на роль поета, то інакше не вдієш. Може, й насправді він працює над тим епічним твором. Капітане, колеги, відкрийте мені свої вуха. Дивний вираз, подумав Лорен. Цікаво, чи сам його вигадав. Думаю, всі зі мною погодяться, як серцем, так і розумом, що ідея залишитись на Талассі має чимало принад. Та зважимо такі речі. Нас тут лише сто шістдесят один чоловік. Чи маємо ми беззаперечне право приймати рішення за мільйон сплячих? По-друге, слід подбати про таласян. Було запропоновано, щоб ми, зоставшись тут, допомагали їм. Та чи так буде? Вони мають свій спосіб життя, який їх цілком влаштовує. Тепер візьміть до уваги наше минуле, нашу підготовку до мети, якій ми присвятили себе багато років тому. Чи можна уявити собі, що мільйон землян увіллється в таласянське суспільство, не зруйнувавши його вщент? І ще питання нашого обов'язку. Чоловіки і жінки покоління за поколінням приносили себе в жертву, аби ця місія стала реальністю, аби дати людській расі ліпший шанс на виживання. Чим більшої кількості сонць досягнемо, тим більшою буде наша застрахованість від можливих лих. Ми вже бачили, на що здатні таласянські вулкани. Хто знає, що тут може статись у наступні століття. Чули ми балачки про інженерну тектоніку, яка нібито створить новий суходіл, простір для збільшення населення. Чи варто нагадувати вам, що навіть на Землі, після тисячоліть досліджень та наукового прогресу, ця наука так і не стала точною? Згадайте катастрофу три тисячі сто сімдесят п'ятого року на плиті Наска. Я не можу уявити собі нічого необачнішого, ніж втручатися в сили, що дрімають у надрах Таласи. Додати до цього немає чого. Ця справа може мати тільки одне рішення. Таласян залишаємо їхній власній долі. Ми ж летимо далі, до Сагана два. Лорена не здивували дедалі гучніші оплески. Цікаво було б з'ясувати, хто до них не приєднався. Наскільки він міг судити, аудиторія розділилась приблизно порівну. Звичайно, хтось міг аплодувати тому, що йому подобалась сама промова, дуже ефектно виголошена, а не обов'язково точка зору промовця. «Дякую, лейтенанте Ельгар», – сказав головуючий Келдор. «Ми цінимо твою лаконічність. Тепер чи бажає хто висловити протилежну точку зору?» Видно було, як присутні занепокоєно завовтузились, після чого запала глибока тиша. Десь із хвилину не відбувалось нічого. А потім на екрані почали з'являтися літери одна по одній. нуль нуль два. Чи не подасть люб'язно капітан сьогодні оцінку ймовірності успіху нашої експедиції?
нуль нуль три. Чому б не розбудити репрезентативну групу сплячих для врахування їхніх думок? нуль нуль чотири. Чому не спитати таласян, що вони з цього приводу думають? Це ж бо їхній світ. Зберігаючи цілковиту секретність та нейтралітет, комп'ютер збирав та нумерував усі висловлювання членів ради. За два тисячоліття ще ніхто не спромігся винайти кращий спосіб збирати думки та виробляти консенсус серед гурту людей. Чоловіки й жінки повсюди на кораблі і внизу на Талассі натискували сім клавішів мініатюрних наручних клавіатурних панелей, висвічуючи свої думки на екрані. То було, мабуть, найперше, чого навчалася кожна дитина – друкувати дотиком, застосовуючи всі автоматичні сполучення. Окинувши поглядом залу, Лорен мало не засміявся, коли побачив, що майже всі тримають руки зверху. Ніхто не удавав, що дивиться кудись у далину, що було б типове для людини, яка потай передає свій текст прихованою клавіатурною панеллю. І при цьому багато хто ще й вів між собою розмову. нуль п'ятнадцять. Як щодо компромісу? Дехто з нас захоче залишитись, корабель же летить далі. Келдор знов постукав по столу і сказав. Ми обговоримо іншу проблему, тож дотримуйтесь порядку денного. Відповідаючи на нуль нуль два, заявив капітан Бей, ледь згадавши в останню мить, що треба отримати дозвіл. Схвальний кивок головуючого. Ймовірне становить дев'яносто вісім відсотків. Я б не здивувався, що наші шанси досягти Саган-два краще, ніж північного та південного острова залишитися над водою. нуль двадцять один. Опріч кракана, з яким вони мало що вдіяти можуть, таласяни не мають жодної серйозної проблеми. Може, нам слід підкинути їм дещо таке. ка ен ер. Ага, це ж було стривайно, так. Кінгслі Расмусен. Він, очевидно, не хотів зберігати інкогніто. Висловлена ним ідея рано чи пізно спала на думку майже кожному. нуль двадцять два. Ми вже пропонували, щоб вони відбудували антенну далекого космічного зв'язку на Кракані, аби підтримувати з нами контакт. ер ем ем. нуль двадцять три. Щонайбільше десять років роботи. ка ен ер. Панове, роздратовано сказав Келдор, ми відхиляємося від теми. Чи слід мені висловити і свою думку? Запитав себе Лорен. Ні, краще не встрявати в дебати, бо бачу, тут зіткнулося надто багато сторін. Раніше чи пізніше мені самому доведеться робити вибір між обов'язком та потягом до щастя. Але не тепер. Мені дуже дивно, зауважив Келдор після того, як протягом двох хвилин на екрані не з'явилось ніяких пропозицій, що ніхто більше не бажає висловитися з такого важливого питання. Він прождав ще хвилину. Чудово. Мабуть, вам захочеться продовжити дискусію на неформальній основі. Зараз ми не голосуватимемо, а свою думку ви зможете висловити звичайним шляхом протягом наступних сорока восьми годин. Дякую. Він кинув погляд на капітана Бея, який схопився на рівні ноги із спритністю, що свідчила, йому явно відлягло від серця.
Дякую, докторе Келдор. Корабельну раду завершено. Тоді, поглянувши на Келдора, з тривогою зауважив, що той пильно вдивляється в екран дисплея, ніби вперше його побачив. Чи все гаразд, докторе? Вибачай, капітане, зі мною повний порядок. Я лише згадав дещо важливе, от і все. Таки справді. Вже принаймні в тисячне він не міг надивуватись, якими заплутаними лабіринтами підсвідомості блукає думка. Вирішальним стало надходження за номером нуль двадцять один, таласяни не мають жодної серйозної проблеми. Ось тепер він знав напевно, чому йому наснилося Кіліманджаро.